Христос воскрес! Воістину воскрес! Хвала Богові! П'ятниця. Ми знову розпочинаємо день з Божественної літургії, як найкращої молитви Церкви. Знову є присутні на тому ламанні хліба, де, виходячи до вірних, роздаємо ту євхаристійну жертву, яку заповів сам Спаситель і сказав: «Чиніть це на мій спомин». В Євангелії від Івана Ісус говорить: «Я хліб життя». Сьогодні вкотре і знову цей хліб життя ми приймаємо. Стараємося. Стараємося не просто по можливості, а стараємося знаходити той час, неділя, свята, будень, приступати до євхаристійної жертви, приймаючи Христа в своє серце, бо Він є тим хлібом вічним, хлібом життя.